На тропі Довбуша біля Яремчі ми вже бували, а в цю поїздку вирішили відвідати природний заповідник Скелі Довбуша неподалік села Бубнище Івано-Франківської області. Заїжджали до заповідника ми зі сторони Львівської області та були засмучені поганою дорогою. Можливо, за цих пару років її вже відновили. І дуже на це сподіваємось. Але все це відійшло на задній план, коли ми дібралися до скель. Місце це дійсно цікаве, колоритне, відразу поринаєш в минуле, згадуєш твори, пісні та легенди за Довбуша. Це унікальний природний комплекс, названий на честь славетного опришка Олекси Довбуша, який був одним з найвідоміших керівників селянського повстанського руху у вісімнадцятому столітті. Опорним центром діяльності опришків завжди залишалися Карпатські гори. Згідно з народними переказами, саме поблизу цих скель у сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччях утаборилися опришки, які використовували печери з метою сховища від ворогів. Тут також тримали відібране у магнатів і лихварів добро, яке згодом роздавали бідним. Таким чином, ця геологічна пам'ятка природи мала оборонно-фортифікаційне значення. Гігантські скелі нагромадження каменів нагадують химерних істот, а всередині можна натрапити на потаємні стежки, ходи, темні щелини і навіть ями. Науковці детально вивчали цей комплекс, у тому числі вибиті пази, східці і зруби, що свідчать про те, що скелі і печери використовувалися ще тисячоліття тому давніми людьми як своєрідні фортеці. Три печери є рукотворними, вирубані у моноліті північно-західних скель. У цих приміщеннях-печерах відзначають правильні пропорції, чіткі геометричні форми, відшліфовані поверхні, обробку стелі. Тут також є сліди валу, рову і навіть колодязя. Для забезпечення водою тут видовбали квадратну цистерну глибиною чотири метри, що вказує на можливість зберігання певної кількості води. За висновками дослідників, четверта печера створена на основі природної ущелини. Вважається, що у десятому-тринадцятому століттях у скелях Довбуша існувала своєрідна палеообсерваторія, язичницьке святилище. Отакі ці скелі.
Згідно з однією з легенд, тут заховане золото Олекси Довбуша. Інша свідчить про те, що серед скель є такий камінь, який відсувається від магічного замовляння і відчиняє вхід у приховану печеру. Ще за однією легендою, скелі утворилися від руйнування частини Карпатських гір з-за туги за загиблими опришками та їхнім ватажком Олексою Довбушем. За переказами мандрівників, праворуч від другої ущелини можна натрапити на зображення великої левячої голови, що пов'язане з періодом князювання Данила Галицького, який мав сина Лева. Ще один переказ уславлює дівчину-втікачку, яку прихистили ці скелі, сховавши від татар. Під час загрози нападу вона виходить назовні і вдаряє в бубен, попереджаючи всіх про небезпеку. Зрештою, немає нічого дивного в тому, що ця велична споруда природи надихає на створення усної народної творчості. Радимо всім відвідати цей утворений природою лабіринт, який тягнеться уздовж буково-смерекових лісів на цілий кілометр. Це дійсно дивовижне магічне місце.